Всім привіт, друзі! Ви на каналі Металіст Вот. Сьогодні відео про ес те десятого рівня Японії ес те бе один. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, який використовую. Друзі, коротко про цей танчик, я провів стрім, мені дуже сподобався. Думаю, запишу вам новий відосик про навички екіпажу. Прям непоганий танчик. Заграв, тому що ББшка прям летить хорошо, кумулятив летить хорошо в СТБшки. Сподобався. Так, вогнева міць, друзі, у нас виходить мінус чотирнадцять ка ве ен. Час зведення і розкид при моєму обладнанні польової модернізації і навички у вас на екранах. Середнє пробиття у нас ББшки виходить двісті шістдесят два і середня шкода виходить у нас триста шістдесят п'ять. Друзі, переходимо до екіпажу. Навички основної спеціальності командиру, бойове братерство, ремонт, маскування, гострий зір, екстремальні умови і координація. Це прокачав я. І бонусні навички, радіоперехоплення, професійний зв'язківець і пожежогасіння. Переходимо до навідника. Бойове братерство, ремонт, маскування, швидке зведення, обов'язково СТБшки, концентрація і плавне обертання башти. Мені сподобалось, для СТБшки це прям топово. Переходимо до механіка водія. Бойове братерство, ремонт, маскування, знавець двигунів, віртуоз і плавний хід. І саме головне, звичайно, це заряджаючий. Заряджаючому бойове братерство, ремонт, маскування, ідеальний заряд. Чому це саме головне? Тому що ідеальний заряд ББшку зробив і голду просто імбову. Непогано летять, мені сподобалось, так що і вам рекомендую прокачувати ідеальний заряд. Поліпшення боєукладки і обов'язково про-, е, інтуїція, друзі, тому що і ББшка с-, грається непогано, і голда грається, і плюс фугасик. Чередувати потрібно, обов'язково прокачуйте інтуїцію. Переходимо до обладнання, друзі. В основному я ось таке обладнання використовую на відкритих мапах. У нас виходить, е, система підвищення рухливості Т три, десь позицію зайняти, мені прям воп-, вообще подобається. І стабілізатор, і досилач. І в настановах обов'язково досилач. Друзі, якщо ви новачок цієї гри, обов'язково ставте вентилятор. Тому що вентилятор дасть вам буст, і у вас буде розкид трішечки файніший, прям по одному будете настрілювати. А якщо ви вже більш досвідчений гравець і у вас нема, допустимо, системи підвищення рух-, рухливості Т три або Т два, то обов'язково трофейний турбонагнітач. СТБшки трішки не хватає і обов'язково ставте турбіну. Ну, мені прям непогано грати з турбінкою. Ну, я поставив систему підвищення рухливості Т три, мені більш сподобалося. Так, е, і, друзі, на міських мапах я використовую ось таке обладнання, друзі. У нас виходить стабілізатор, загартування і досилач. І в настановах на досилач. Друзі, якщо у вас в настановах нема на досилача, берете плавне, плавне обертання башти, ставите прямо в настановах і будете задоволені. Переходимо на відкриті мапи, друзі. Ось такий боєкомплект я використовую на відкритих мапах. У нас тут виходить ББшка двадцять одна, тисяча сто вісімдесят п'ять, а в ігрі, коли будете запускатися, у нас виходить тисяча триста плюс. І швидкість польоту голди в нас зараз дев'ятсот п'ятдесят, а в ігрі буде пр-, практично тисяча сто, прям непогано. І трішечки фугасів. Так, і на міських мапах їдемо з важкими танками відігрувати, обов'язково побільше зарядив голди. Ось у вас на екранах. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі.
Виходить перше перше, друге друге, третє друге, четверте перше і п'яте поставив друге. Друзі, я вам всім вдячний. Дякую велике, хто мене підтримує. Пишіть там, як вам СТБшка подобається, не подобається. Якщо хочете якийсь танчик від мене, пишіть в коментарях. Я всіх обнімаю по одному. Ну, друзі, і якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, і я вам зайду як стрімер, Славко Металіст, підписуйтесь на канал, я буду радий вас бачити. Просто по одному, друзі, і не поспішаємо. Я буду чекати вас на стрімах. До зустрічі. Дякую вам за все. Пока-пока.